Хто має звернутися за субсидією на наступний період? Навіть в умовах війни уряд продовжує адресно підтримувати тих, хто цього найбільше потребує. Однією з найдієвіших для цього є програма надання житлових субсидій. Щороку в травні Пенсійний фонд України здійснює автоматичне перевстановлення права на наступний період громадянам, які отримували субсидію в опалювальному сезоні, та проводять розрахунок розміру виплат на неопалювальний сезон, який триває з першого травня до тридцятого вересня. Для більшості отримувачів субсидії звертатися до органів Пенсійного фонду України не потрібно. Призначення субсидії в травні для них відбудеться автоматично на підставі даних, які отримує Пенсійний фонд України з офіційних джерел інформації. Водночас серед субсидіантів є категорії, яким субсидію призначать за зверненням із заявою та декларацією про доходи та витрати. Хто повинен подати заяву на отримання субсидії? На наступний період житлова субсидія призначатиметься за особистим зверненням, навіть якщо ви отримували субсидію в опалювальному сезоні дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років, якщо у складі вашого домогосподарства є внутрішньо переміщені особи. Не всі зареєстровані у вашому домогосподарстві особи проживають за місцем реєстрації. Ви орендуєте для проживання житлове приміщення. Ви бажаєте призначити житлову субсидію на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Також на підставі звернення надається субсидія на неопалювальний сезон сім'ям, яким на опалювальний сезон субсидію було призначено у розмірі нуль гривень. Якщо ви вже є отримувачем житлової субсидії та жодних змін не відбулося, додатково звертатися нікуди не потрібно. Однак при зміні складу домогосподарства чи вашого майнового стану, згідно з вимогами порядку надання житлових субсидій, необхідно звернутися до Пенсійного фонду України та поінформувати про ці зміни, подавши нову заяву та декларацію. Як подати документи на субсидію? Документи на призначення житлових субсидій потрібно подати до органів Пенсійного фонду. Це можна зробити у різний спосіб. Звернувшись особисто до сервісного центру Пе Еф У, можна подавати документи уповноваженим особам виконавчого органу сільської, селищної, міської ради територіальних громад, до центрів надання адміністративних послуг, надіслати поштою на адресу органу Пе Еф У, надіслати онлайн через веб-портал електронних послуг Пе Еф У або ж мобільний застосунок «Пенсійний фонд» через портал «Дія». Важливо! У разі подання заяви протягом двох місяців з початку неопалювального сезону житлова субсидія призначається з початку такого сезону, але не раніше.